Подивіться, де ми сьогодні опинилися в гостях в отця Олексія Філюка. Слава Богу!
Слава навіки Богу Святому і благословенного нам спілкування.
Було в мене величезне бажання, отець Олексій, відвідати вас. Знаєте чому?
Чого?
Ви мені колись подарували оцю книжку. Я думаю, що підписники бачили, я навіть зачитаю, що тут написано. Не знаю, чи на камеру видно, підписана книжка. Дорогому брату Роману з подякою, благословінням та найщирішими побажаннями миру, здоров'я та добра Олексій Філюк. двадцять друге нуль четверте двадцять четверте. То вже скоро буде рік.
Скоро рік буде так.
Скоро рік.
Ти нічого не співали з ним?
Нічого не співали, але я мав таке бажання, особливо коли побачив, як ви співаєте з, з пастирями. До речі, Іван Пендлишак просив передати вітання.
Дякую.
То я передаю.
Скоро зустрінемося.
Так. І я е, дивився цей пісенник, і я, по-перше, я був сильно здивований, скільки це праці зібрати. Це є сотні, а якщо точніше, скільки тут?
триста шістдесят п'ять на кожен день.
Ага, триста шістдесят п'ять псалмів. І що мені було особливо приємно, що деякі з них ми співаємо в нашій церкві.
Тут інтернаціональний псалмоспівець.
Інтернаціональні. Ну, було в мене велике таке бажання заспівати разом кілька псалмів.